Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Чи маленьким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Так, це дерево дуб. Давайте про нього послухаємо розповідь.
Серед священних дерев українців найпочесніше місце займає дуб. Надаремно його вважали царем дерев. Дуб шанують за міцність, красу і довговічність. Міцний, як дуб, кажуть про сильного чоловіка. Дуб – це велике могутнє дерево, стовбур у нього товстий, гілки кремезні і розлогі. Листя і жолуді дуба є їжею для багатьох тварин. Листя темно-зелене, плоске, широке і має зубчасту форму. А плоди дуба – це жолуді. Вони гладкі на дотик і у кожного є шапочка, яка служить захистом плода. Не менш корисна і кора дуба. Вона має багато речовин, які використовуються як в народній, так і в офіційній медицині. У народному господарстві дуб незамінний, особлива його деревина. Вона дуже міцна і використовується для будівництва і виготовлення меблів. Дубові палі часто використовують для будівництва підводної основи мостів. Розмокаючи, дубова деревина стає як камінь. Про дуб складали легенди, вінками з дубового листя прикрашали голови переможців Олімпійських ігор, а також сильних і мужніх людей. А ще вінки з дубових гілок були символом родючості. У давнину вважалося, що у дубі живуть душі хоробрих воїнів і у нього наймогутніша влада над злими силами. Він оберігає людину від усіляких негараздів, від злого чародійства. Мандрівники залишали біля дуба свої посохи, забезпечуючи собі спокійний шлях. Листя дуба вишивають на сорочках, ним оздоблюють писанки.
Малята, як називаються плоди у дуба? Вірно, жолуді. Які тварини живляться жолудями? Вірно, білочки, дикі свині, сойки. А який у дуба стовбур? Стовбур у дуба товстий та міцний.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!